Чи вигідно це Російській Федерації? Я бачив дописи в мережі, там багато експертів, вони дискутують, це дійсно злив росіян, щоб зіпсувати мирний переговорний цей процес. Ну, хорошо, окей, допустимо, але з іншої сторони, таким чином росіяни повністю, остаточно нищать, спалюють, просто от рівняють з рівнем землі свого найкращого, найліпшого союзника в оточенні Дональда Трампа, Стів Віткофф. Я його називаю особисто корисним ідіотом. Він людина, яка дуже далека від політики. Він далеко, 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 ще раз багато разів далеко не Генрі Кісінджера взагалі. Тобто це людина-девелопера, яка орієнтується на швидке рішення, щось на кшталт. Тут є 1000 квадратних метрів, давай ми поміняємося там, тут продаємо, тут опціон, подобається, не подобається, уклали deal, розійшлися. Так в геополітиці не працює. Він дуже хоче робити швидкі рішення, і ось цей запис показує, що він, ще раз, є максимально наближеним до Російської Федерації. Чи варто було б росіянам втрачати такого корисного персонажа? Я думаю, що ні. Ну, більше таких людей в оточенні Трампа банально немає. Це раз. Друге, чи могли бути це, наприклад, якісь європейські спецслужби? Могли, я не виключаю, але я більше особисто схиляюся до середини Сполучених Штатів Америки. Ця розмова, вона найбільш працює на сторону іншої демократичної партії Сполучених Штатів Америки. Але я думаю, що люди, які оприлюднили цей запис, вони не працюють на політиків. Це можливо щось назвати, щось на кшталт такого так званого deep state, тобто люди всередині американських спецслужб, які не можуть коритися тому, що відбувається, тому авралу і тому взагалі пеклу. І вони швидше за все зробили самостійно з використанням системи ешелон, ну або, можливо, якийсь аналог, бо є такі системи, які слухають всі-всі-всі розмови по всьому світові, зафіксували цю розмову, самостійно її проаналізували, самостійно вийшли на зв'язок з американським виданням, нейтральним, і опублікували через них цю розмову. Можливо, в них є ще в запасі 2, 3 або 20, 30 таких самих розмов, які вони б готові у випадку чого опублікувати. Головна мета – зупинити весь той кавардак, який зараз твориться в Сполучених Штатах Америки, зупинити поточну адміністрацію саме ось такими негласними діями, підкопами, якось зруйнувати поточну республіканську партію. Дональд Трамп не планує звільнення Стіва Віткоффа. Він залишається в обоймі президента, він йому довіряє. Раз. По-друге, після каденції пана Трампа, неважливо, коли вона завершиться, В 28-му році, або, можливо, раніше, але 100% після завершення каденції, на Стіва Віткоффа очікує неприємний момент у вигляді статті за державну зраду, яка буде відкрита новим керівництвом Федерального бюро розслідувань Сполучених Штатів Америки. Зараз що точно ні, але потім точно так. Бо і плюс це може, не може, це я впевнений, сильно повпливає на проміжні вибори в Сполучених Штатах Америки в листопаді 26-го року. І республіканці можуть втратити частину своїх крісел в американській палаті представників. Європейці вчергове переконалися, що американці чи цинічні, американці підступні, що можуть грати за спиною, і це просто дозволить їм швидше планувати і більш ефективно планувати свою незалежну політику від Сполучених Штатів Америки. Їм довіряти вже не можна. Росіяни 100% спробують провести аналіз того, за яких умов стався такий витік. Для нас ми очікуємо, що буде далі, як поїде цей мирний трек, мирні перенці, господі, мирні пункти мирного плану, бо поки що на нас воно жодним чином не відображається. Як буде, дізнаємося тільки за тиждень.